Резонансні події, робочі будні міста та справи студентські. Про це та інше говоритимемо у сьогоднішньому випуску вівторок, п'яте липня, в студії Анна Паукова. Коротко про головне. Убив рідну дитину. Мешканця Довгинцівського району затримано за тяжкий злочин. Масштабний проект. Розпочато капітальний ремонт дороги від розвилки до ка зе ге о. Екологія в деталях. В місті триває розробка екологічної програми на найближчі десять років. Авто подешевшають. Президент України підписав закон про зменшення акцизу на машину з-за кордону. У центрі уваги поліції сьогодні розпочато відпрацювання металургійного району міста. До кампанії «Готові» педагогічний університет відкрив консультаційний пункт для майбутніх абітурієнтів. Під куполом неба юні криворізькі авіатори вирушили на Чернігівщину для виконання стрибків з парашутом. Учора увечері в одній з багатодітних родин міста сталася сварка, що переросла у бійку. Закінчилося все трагедією: від рук власного батька загинула восьмирічна дівчинка.
Ще вчора увечері серед дітлахів, які вибігали погратися у цьому дворі, можна було зустріти восьмирічну Анастасію. Та до наступного ранку дівчинці не судилося дожити. Вечірня сварка батьків обірвала життя дитини. Багатодітна родина вже років десять проживала у цій п'ятиповерхівці на вулиці Кокчетавській, що у Довгинцівському районі. Сусіди неохоче розповідають про сім'ю, в якій сталася трагедія. Сусідки взагалі трохи налякані, бояться щось сказати, мовляв, цей чоловік неадекватний. Трагедія сколихнула увесь будинок, кажуть, сім'я неблагополучна.
Пили день і ночі все. Тільки гроші отримали, так і п'яні всі. Ну, бив її всю дорогу. Тільки нап'ються, так і б'ються. А що ж? Його треба було посадити вже десять років назад, як він ще насильничав дівчинку.
Зараз у квартирі ніхто не відчиняє. Сусіди кажуть, що вчора увечері усіх забрала поліція. На момент надходження повідомлення про вбивство на планшет патрульних один із екіпажів був зовсім поруч, тож поліцейські прибули за лічені хвилини.
По звонку в дверь, двери открылись, и с поднятыми руками а, вышел человек, дабы обезопасить себя и контролировать более ситуацию. Инспекторами было принято решение оголить табельное оружие и под, уже, скажем так, э, мушкой пистолета одеть на человека наручники. Зайдя в квартиру, они уже констатировали факт, что на кровати лежит девочка без признаков жизни, и над ней плачет э, мать. Во-первых, ин- инспектора были шокированы увидев, ну, увиденным. А, ну, по виду нанесенных травм как э, своей супруге, так и ребенку, видно, что это были не единичные удары этим человеком. И, скорее всего, это продолжалось далеко не пару минут.
Гражданин тысяча девятьсот восьмидесятого года рождения. После совершения убийства дочери он сам позвонил в полицию и рассказал о случившемся, о том, что он сделал. Да. В момент, в момент причинения, э, в момент убийства ребенка он находился в состоянии алкогольного опьянения вместе со своей супругой. Между ними произошло, произошла ссора, в которую вмешался ребенок, и э, после нанесения телесных повреждений супруге он нанес телесные повреждения ребенку. Э, порядка там двадцати ударов было, плюс э, механическая асфиксия, что послужило непосредственной причиной смерти ребенка.
Нині слідчо-оперативна група Довгинцівського районного відділення поліції збирає матеріали по справі. На затриманого чекає судово-медична та психіатрична експертизи, а далі суд. Як виявилося, загибла Настя – не єдина жертва чоловіка. Раніше він знущався зі старшої доньки, якій доводився відчимом.
В марте две тысячи пятнадцатого года данный гражданин э, также применял насилие в семье, а именно он нанес тяжкие телесные повреждения своей старшей э, дочери, м, в которой в возрасте шестнадцати лет м, нанес порядка трех ударов рукой, после чего около четырех ударов ножом в область живота. Одной из, э, один из ударов был проникающий, у ребенка была повреждена печень, э, было э, распочато криминальное провадження за статьей сто двадцать первой, э, частью первой, это умышленное причинение тяжких телесных повреждений. В течение двух месяцев следствие по данному крим-, криминальному проваджению было окончено. Э, в отношении данного гражданина был избран, э, была избрана мера пресечения в виде домашнего ареста. В настоящее время мне известно, что заканчивается судебное следствие по данному факту.
Найменша донечка з'явилася на світ дві тисячі одинадцятого року. Життя її та ще однієї сестрички й братика залежатимуть від справедливості Феміди. Правоохоронці кажуть, за рішенням суду дітовбивці загрожуватиме від десяти років до довічного ув'язнення.
У Кривому Розі капітально відремонтують дорогу від розвилки до кільця ка зе ге о. Планується, що роботи будуть завершені у листопаді цього року. На робочій нараді на об'єкті побувала і наша знімальна група.
У місті розпочався ремонт дороги від вулиці Дніпропетровське шосе до вулиці Фабричної, кільця ка зе ге о вздовж центрального кладовища. Зараз ця бетонка в аварійному стані, на що не раз нарікали городяни, передусім автомобілісти. За дорученням мера велися перемови про фінансування капітального ремонту цієї дороги. Як підсумок, в обласному бюджеті виділили необхідні кошти. Ремонт буде здійснюватися комплексно. Відремонтують дорожне покриття, збудують нові тротуари та бар'єрні огорожі, облаштують автобусні зупинки. Також буде змонтоване зовнішнє освітлення із встановленням близько двох сотень енергозберігаючих світильників.
Здесь предусматривается капитальный ремонт дороги. Протяженность общей дороги четыре километра тридцать пять метров. Установка с одной стороны освещения двухрожковая, которая один рожок на дорогу, второй на тротуар. По всей длине дороги с правой стороны будет сделан тротуар шириной два с половиной метра.
Під час робочої наради Юрій Вілкул відзначив, що торік вже було відремонтовано автошлях по вулиці Коротченка до кільця ка зе ге о. Ремонт дороги вздовж центрального кладовища дозволить комфортно і по найкоротшому шляху проїхати від в'їзду у місто з боку Дніпра до Тернівського району. До речі, там теж капітально ремонтують ділянку дороги по вулиці Калачевського.
Проект для нас очень важен, потому что мы разгрузим э, многие дороги города и быстрее жители могут попадать будет э, и в Саксаганский, и в э, Терновской район, конечно, в Долгинцевский район, на микрорайоны Восточный. Мы оканчиваем проект и сделаем отдельную дорогу до микрорайона Восточный для удобства передвижения жителей. То есть э, большую транспортную развязку в нашем городе еще одна э, сейчас начинается. Я думаю, мы в этом году до ноября месяца, как по сетевому графику, мы ее должны сделать.
Міський голова поставив завдання, щоб дорожні служби працювали цілодобово з високою якістю, щодоби укладаючи тисячу сто тонн асфальту.
Екологія – справжня ахілесова п'ята Кривого Рогу, тож щоб ліквідувати чи хоча б мінімізувати вплив на оточення маси техногенних та урбаністичних факторів, треба провести кропітку роботу. Сьогодні вже втретє за дорученням мера збиралася робоча група з питання створення масштабної та ґрунтовної аж до дрібниць екологічної програми на найближчі десять років.
Забруднення повітря і води, скиди високомінералізованих вод, викиди вихлопних газів, відсутність сортування сміття, невірне складування небезпечних відходів. Масштабне павутиння екопроблем Криворіжжя можна вирішити лише консолідацією науковців, підприємців, громадськості і влади. В порядку денному заслуховували представників найбільших підприємств міста – Криворізького залізорудного комбінату, заводу гірничого обладнання, Сухої балки та ге зе ка «Укрмеханобр» Маріупольського комбінату імені Ілліча, а саме заплановані ними природоохоронні заходи в рамках стратегічного плану розвитку міста.
Предлагаем по, согласно по охране атмосферного воздуха выполнение ремонта и ревизии аспирационных установок, также выполнение мероприятий по пылеподавлению, проведение горно-технической рекультивации нарушенных земель, зона обрушения обеих шахт, а также рекультивация нарушенных земель бывшего поселка Куйбышева и поселка Верабова.
Загалом екологами визначені пріоритетні напрямки покращення стану навколишнього середовища в місті.
Природоохоронні заходи з охорони атмосферного повітря в першу чергу, охорони водних ресурсів, поводження з відходами, раціональне використання земель, рекультивація земель, впровадження автоматизованої системи моніторингу за контролем якості атмосферного повітря, водних ресурсів, раціональне використання земель.
До розробки екостратегії активно долучились і громадські організації, як то Екоплатформа, Екологічна рада Криворіжжя та Міжрегіональний центр екологічного захисту, а також депутати міської ради, що є членами постійної комісії з питань екології та науковці.
Вносятся конкретные предложения, как с одной стороны, со стороны предприятий, так и со стороны актива общественности, которая присутствует на этих заседаниях комиссии. Поэтому я уверен, что мы сформируем достаточно конкретную программу по объемам, по срокам, по ответственным лицам. И это будет залогом, в общем-то, улучшения экологической обстановки в нашем городе.
До виконання природоохоронних зобов'язань прагнуть долучити не лише підприємства великої індустрії, а й автоперевізників, представників торгового бізнесу.
Щоб залучити їх до виконання природоохоронних заходів по викидам в атмосферу, це використання автономного опалення, наявність дозвільних документів, поводження з відходами першого класу небезпеки із ресурсоцінними видами відходів, запровадження роздільного збору відходів, раціональне використання водних ресурсів. Що стосовно перевізників, це контроль за викидами вихлопних газів від автотранспортних засобів, використання екологічно чистих, чистих видів палива.
За результатами минулих засідань є вже цілі стоси наробок. В робочій групі планують протягом місяця ще плідно попрацювати, щоб в серпні обговорити плани з громадськістю, а далі за завданням міського голови вже на вересневій сесії міської ради представити повний деталізований і всеохоплюючий проєкт екопрограми до двадцять п'ятого року.
Президент України підписав закон про зниження акцизних ставок на машини з-за кордону. Співавтором цього законопроекту виступив нардеп від Кривого Рогу Костянтин Усов. Він вимагав зниження ставок на іноземні автомобілі з кінця минулого року. Новий закон передбачає, що пільговий період буде діяти до кінця дві тисячі вісімнадцятого року. За три роки на одну особу можна буде ввести не більше трьох автомобілів. Машини, куплені за зниженими ставками, не можна буде продавати протягом одного року.
Ми матимемо більшу кількість автотранспорту взагалі в Україні, більша кількість сімей буде їздити за кермом, більша кількість С Т О будуть працювати, обслуговувати ці автомобілі. Більше бензину буде купуватись, відповідно, більше буде наповнюватись дорожній фонд, відповідно, кращими будуть дороги. І все це наслідок прийняття одного простого закону, проти якого виступало всього десять-п'ятнадцять людей в залі Верховної Ради. Фактично вони і були причиною всі ці роки, чому в Україні існували такі величезні завищені імпортні е, мита, акцизи.
Це ще не всі новини на сьогодні. Дивіться далі про таке. У центрі уваги поліції сьогодні розпочато відпрацювання металургійного району міста. До кампанії «Готові» педагогічний університет відкрив консультаційний пункт для майбутніх абітурієнтів. Під куполом неба юні криворізькі авіатори вирушили на Чернігівщину для виконання стрибків з парашутом. Сьогодні вранці до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в Покровському районі Кривого Рогу на вулиці Шостаковича. За викликом виїхали рятувальники дванадцятої частини. Вогнеборці з'ясували, що пожежа зайнялася в квартирі на верхньому поверсі п'ятиповерхового будинку. У палаючому помешканні рятувальники виявили труп тридцятирічного мешканця квартири. Причина пожежі встановлюється. Металургійний район стане наступним після Саксаганського, де криворізькі полісмени наведуть лад і приструнять вуличних злочинців та домашніх дебоширів. Сьогодні особовий склад Криворізького відділу поліції, нові патрульні копи і полісмени-охоронці вийшли на щільне відпрацювання району.
До металургійного, донедавна Дзержинського району Кривого Рогу у правоохоронців особливе ставлення. В не найбільшому за чисельністю населення та занадто результативному за кількістю скоєних злочинів і правопорушень районі густо розташовані улюблені місця відпочинку городян. Саме на збереження спокою і порядку у топових дозвільних зонах і буде направлена робота патрульних нарядів.
Наибольшее количество патрулей будет сконцентрировано в центре Дзержинского района. Это проспект Металлургов, это двадцать второй партсъезда, это э, улица Героев АТО, это девяносто пятый квартал Гагарина. То есть все центральные улицы, э, наибольшее количество патрулей будет перекрывать парк Богдана Хмельницкого.
Відсьогодні і протягом наступних п'яти днів посилене патрулювання району буде здійснюватися сімнадцятьма автопатрулями і двадцятьма пішими. До кожної групи увійде два співробітника патрульної служби і один поліцейський з міського чи районного підрозділу поліції. Патрулям будуть видані маршрутні картки і за визначеним графіком вони пересуватимуться парками, скверами і вулицями металургійного району, особливо часто у місцях, найбільш уражених вуличною злочинністю.
Основная задача, которая будет ставиться перед нарядами, это в первую очередь профилактика уличных правонарушений, э, криминального характера, административного характера, проверка лиц, которые стоят на профилактических учетах, в том числе поднадзорных, ранее судимых, э, дебоширов семейных и так далее, и так далее. Это лица, которые представляют оперативный интерес для сотрудников полиции.
Особливо ретельно за спокоєм і порядком поліцейські стежитимуть у вечірню годину. Після двадцять другої стаціонарні та літні кафе і бари будуть перевірятися на предмет перевищення рівня шуму та незаконної торгівлі тютюном та хмільними напоями. Криворізькі правоохоронці радять тим, хто до опівночі і після планує продовжити прогулянку, бути обережними і пильними на вулиці.
Выбирать маршрут движения в обязательном порядке на освещенных улицах, обращать внимание при выходе с, с общественного транспорта, кто идет сзади, кто идет впереди, э, обращать внимание, если какие-то подозрительные лица, постараться отойти или отстать э, от них, или э, попросить помощи или соседей, или родственников, чтобы пришли, встретили там с остановкой общественного транспорта и провести домой. Если же совершилась такая беда, вы стали жертвой преступления, в первую очередь надо э, запомнить преступника, хотя бы в чем одет, э, приметы, яркие приметы, в чем одет, э, какие-то, может быть, там э, наколки и так далее, и так далее. И сразу же незамедлительно перезвонить по линии сто два и сообщить об этом в правоохранительные органы.
На завершення інформація для мирних громадян і потенційних правопорушників. Криворізькі копи патрулюють місто цілодобово.
З наступного понеділка в Україні стартує вступна кампанія дві тисячі шістнадцять. Для абітурієнтів відкриють свої двері приймальні комісії близько тисяча трьохсот вишів. Серед них і Криворізький педагогічний університет. Про те, як зробити все для вступу на омріяну спеціальність, дізнавався Всеволод Прокоф'єв.
Вже менше ніж за тиждень на порозі Криворізького педуніверситету з'являться перші абітурієнти, хоча й буде їх значно менше, аніж у попередні роки. І пов'язано це зовсім не з відсутністю в молоді бажання отримувати вищу освіту. З цього року процедуру подання документів майже повністю перевели в електронний формат. Право подати паперові копії безпосередньо до приймальної комісії лишиться лише в окремих категорій вступників.
Ті абітурієнти, які в цьому році закінчили і які здавали З Н О, для них виключно буде електронна форма подачі заяв. Але є певна категорія абітурієнтів, наприклад, які хочуть подавати на заочну форму навчання, чи які в попередні роки закінчили вищі навчальні заклади, вони можуть подавати і в паперовій формі.
Та більшість абітурієнтів здійснять подачу документів за допомогою власного онлайн-кабінету в електронній державній базі освіти. Там потрібно заповнити заяву та завантажити скановану копію додатка до атестата та інших необхідних документів. Результати З Н О система додасть самостійно. Загалом процедура має зайняти не більше десяти хвилин, однак, зважаючи на те, що минулого року можливістю електронної подачі скористалися лише п'ятнадцять відсотків вступників, у педуніверситетів відкрили консультаційний пункт, аби попередити будь-які труднощі.
Будуть такі вступники, які ну, не зможуть або будуть мати певні труднощі в електрон... в здійсненні електронної подачі. Тому при нашому інституті буде діяти консультаційний пункт, який буде, ну, скажімо так, надавати посильну допомогу цій категорії вступників. Тобто вони можуть Прийти до вузу, звернутися до відповідного технічного секретаря, і він допоможе їм здійснити електронну подачу.
Немало змін цього року торкнулися держзамовлення. По-перше, справжнім сюрпризом для абітурієнтів стане відсутність пільг під час зарахування.
В принципі, вступ за пільгами, він скасований. При рівності конкурсного балу є певні категорії вступників, які мають право на першочергове зарахування.
По-друге, сама кількість бюджетних місць, як не дивно, буде залежати від рішення абітурієнтів, які у своїх заявах надають пріоритет тим чи іншим напрямам та вишам. Це, однак, не стосується педагогічних спеціальностей, на які квота держзамовлення буде встановлена заздалегідь. Що ж до визначення найбільш популярних напрямків, то тут в університеті радять користуватися даними з минулих років.
Користувались попитом такі спеціальності, як практична психологія, якщо йдеться про педагогічний наш вищий навчальний заклад, початкова освіта, дошкільна освіта. Але також користуються попитом такі наші спеціальності, як географія, історія. Ми відкрили нову спеціальність туризм. Це дуже приваблива спеціальність, оскільки у нас в місті дуже потужно розвивається така галузь, як напрямок роботи, як промисловий туризм, і якраз викладачі нашої, географі... нашого географічного факультету тут дуже активно долучаються.
Кінець вступної кампанії призначений на двадцять сьоме липня. Однак ті, хто задля зарахування повинен скласти творчі конкурси, вступні іспити чи пройти співбесіду, мають встигнути до двадцятого числа цього місяця.
Вихованці клубу «Юний авіатор» вирушили на Чернігівщину для учбово-практичних стрибків із парашутом. Про емоції, які відчувають дебютанти і досвідчені спортсмени, опинившися у небі, дізнавайтеся за мить.
Хтось рятується від спеки морем, хтось кондиціонером, та є й такі, хто тягнеться чим ближче до сонця, піднімаючись якомога вище та купається просто в небі. Колектив Криворізького комунального закладу «Клуб Юний авіатор» вже вдруге за останні роки відправився на Чернігівщину для виконання учбово-практичних стрибків із парашутом. Не дивлячись на відсутність належного фінансування з боку держави, це стало можливим в тому числі завдяки підтримці давніх друзів з Асоціації ветеранів війни і бойових дій та матеріальній допомозі депутата міськради Олега Ляденка.
Сегодня благодаря э, Ассоциации ветеранов войны и боевых действий и нашей организации дети клуба «Юный авиатор» опять уехали на прыжки. Как мы, так и они ждали этого события очень долго. Целый год они готовились к этому событию.
Це справжнє свято для вихованців клубу, тому бажаючих було хоч відбавляй. Та відбавляти не довелось. Всі вони добре засвоїли програму, вдало склали іспити та пройшли медкомісію. Причому випробування були однаково жорсткими, а викладачі непоступливими навіть для досвідчених парашутистів.
У меня свыше двадцати прыжков, но я готовился на таком же уровне, как и все. Буду всячески пытаться помогать э, перворазникам, с которыми мы в этом году едем. Буду их поддерживать как э, физически, так и морально. Всем удачи, все будет хорошо, я в этом уверен.
С нетерпением ждали этого момента. Зачеты сдал все, готовился очень долго, сдал всю медкомиссию, все отлично, в этом году прыгну.
Хочу прыгнуть очень сильно.
А это подразумевает под собой хорошее поведение, хороший, хороший отдых. Я прыгаю восемнадцатый раз.
Я прыгаю с парашютом. У меня есть двадцать два прыжка уже. В этом году тоже, надеюсь, прыгну.
Родзинкою кожного виїзду є курсанти-першоразники, яких рік від року в клубі стає все більше.
Я в этом году буду прыгать первый раз. Очень-очень горю желанием вообще исполнить наконец-то прыжок, потому что это была моя самая заветная мечта. Конспект, конечно же, с собой, буду его повторять обязательно, мало ли что может случиться.
Іноді важко зрозуміти, хто з них хвилюється більше – новачки-першоразники чи їх наставники, ветерани парашутного спорту. Воно й не дивно, такі відчуття не забуваються ніколи.
У меня за плечами немало прыжков, но свой первый прыжок я помню до сих пор. И я завидую тем детям, которые сейчас будут их совершать.
Самое главное, чтобы они навсегда запомнили, насколько это прекрасно, насколько это здорово. И когда делаешь вот этот первый шаг, когда страх остается в самолете, и ты открываешь для себя новый мир под куполом, это всегда здорово. Поэтому я хочу пожелать им всего самого наилучшего, и чтобы они все выполнили свои прыжки.
Тож двері клубу завжди відкриті всім бажаючим, а вірні друзі обіцяють не полишати його наодинці з проблемами і в подальшому.
Ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати і надалі дитячий спорт та здоровий спосіб життя. Адже, як не банально це звучатиме, а саме за дітьми майбутнє нашої країни. А ми хочемо, щоб це майбутнє було здоровим, сміливим, красивим і перспективним, як наші діти.
Тих, хто захоче відчути себе справжніми українцями, насолодитися національним колоритом наповну та взяти безпосередню участь у відродженні традицій на Криворіжжі, запрошують у парк імені Мершавцева. Казкові купальські гуляння чекають на всіх у середу увечері.
Мы с большим удовольствием готовим для жителей и гостей Кривого Рога народный праздник, купальскую вечеринку в нашем любимом парке, уже парке имени, имени Федора Мершавцева, таки, в таком красивом, народном, необычном стиле. Традиционно у нас уже будет и выставка-продажа хендмейда, и плетение венков из цветов и трав для девушек, которые они потом со свечами спустят на воду. Будет концерт праздничный. В этом году у нас будут изюминки, такого еще не было в предыдущие праздники. Будут у нас выступать ансамбль лауреаты всеукраинских конкурсов, ансамбль бандуристов «Барвы». Обрядовая часть, там, где будут украшать купальское дерево, где будут встречаться возлюбленные по легенде, Марена с Купалой, будет проводить украинский культурный центр «Свидовид». Так что готовьтесь участвовать в хороводах, в праздниках, украшать дерево.
и гадать на свою будущую судьбу.
Для кого народне вбрання та й загалом одяг – це фетиш, знайдуть розваги для себе, відкриють свято маленькі модниці.
Открывать будут маленькие модницы, красавицы театра моды «Дебют», покажут нам коллекцию «Морские мечты две тысячи шестнадцать».
Мы участницы театра моды «Дебют». Завтра мы будем показывать свою коллекцию «Морские мечты». Приглашаем вас завтра на праздник. Будет весело и интересно. Приходите на наш праздник.
Для наших гостей подготовлено очень много сюрпризов. Это будет стильная фотозона в народном стиле. Это будет конкурс на лучший национальный костюм, так что ждем всех обязательно в вышиванках, в красивых веночках, в красивых юбочках. Мальчики могут даже в шароварах приходить. Еще будет такая вот у нас новинка, это конкурс на самые красивые усы. Всем, кто знаком с купальскими традициями, кто может рассказать какие-то поверья, какие-то четверостишья, может быть, спеть куплет песни или что-нибудь интересное, оригинальное расскажет. С восемнадцати тридцати до девятнадцати ноль ноль будет сало-брейк.
Не зволікайте і приходьте шостого липня ввечері у мальовничий парк імені Мершавцева, пориньте у справжню казку купальської ночі.
І ця, безумовно, приємно казкова міська новина була останньою у сьогоднішньому випуску. З вами була Анна Паукова. До зустрічі завтра. На все добре.